Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. тридцятого березня почалося з масованих вибухів. Чергова вдала спецоперація проведена. п'ятнадцять хвилин тому соцмережі розповсюджують відео безпілотника, що летів у бік міста Коломна у Московській області. Каже, що вранці там щось бабахало у районі ка бе машинобудування. Для розуміння, ка бе машинобудування – один із провідних російських конструкторських та науково-виробничих центрів у галузі військової техніки, розробки ка бе. Мінометне озброєння понад вісімдесят відсотків усіх типів мінометів ес ер ес ер, протитанкові безвідкатні заряддя Б десять та Б одинадцять, переносні зенітні ракетні комплекси «Голка», «Стріла», «Джигіт», «Стрілець», «Верба», протитанкові ракетні комплекси «Джміль», «Малютка», «Штурматака», «Хризантема», оперативно-тактичні ракетні комплекси Ока, О, «Іскандер», «Іскандер-М», «Іскандер-М», комплекси активного захисту «Арена», «Арена-М», телеграм-канали пишуть, що дрони таки попали в один із виробничих цехів, зокрема ракета «Іскандери». Знищено дороговартісне обладнання. Ракети, на жаль, не здетонували, оскільки поміщені в окремій підземний ангар. Втім, важливі не самі ракети, а станки. Також щойно утретє за декілька днів пролунали вибухи на Рубльовці. Понад вісімдесят дев'ять дронів вразили маєтки головних злочинців, які віддають накази атакувати Україну. На Рубльовці масовані пожежі в різних місцях. Що ж, операції російських добровольців показують, що Росія не може забезпечити свої тили. Там немає боєздатних частин. Що це сказав генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого років Микола Маломужа. Він наголосив, що путінський режим не був готовий до таких операцій, особливо під час проведення так званих виборів. На практиці виявилося, що всі силові структури ер еф не змогли протистояти добровольцям. Росія не може забезпечити свої тили. Пам'ятаємо, як ішов Пригожин прямо, спокійно, і ніхто його не зупинив, а це вже не Пригожин, радикал та терорист, це ті, які орієнтуються на демократичну Росію. І бачимо, місцеве населення не протидіє, багато хто співчуває, багато хто нейтрально ставиться, сказав Маломуж. Генерал звернув увагу, що на практиці штатні частини еф ес бе та Росгвардії розбіглися або чинили мінімальний опір для видимості. Водночас Маломуж зазначив, що російські добровольці не дають силовикам ер еф можливості нейтралізувати їх на відстані, маневрують, працюють в умовах лісистої місцевості тощо. Наразі це зовсім нова тактика війни, до якої Росія і режим не готові. Показали слабкість загалом як репресивного режиму, як силової структури, саме нездатність навіть внутрішні сили щось зробити, сказав він. На думку генерала, ер еф може в цій ситуації задіяти свої сили з фронту, які мають бойовий досвід. Друга складова – підтягнути більше артилерії і ракетні системи, щоб створити великий периметр оточення. Намагалися якимось чином нейтралізувати позиції, ну і, звісно, підтягнути спецпризначенців герої, як вони раніше робили еф ес бе, які професійно діятимуть в умовах партизанської боротьби. Ось зараз вони таку тему готують, вважає Маломуж. Він зазначив, що ця ситуація підриває позиції Путіна впливає на моральний дух російських окупантів на фронті, які бачать те, що відбувається на території Р Ф. А на цьому тлі слабкість режиму. Маломуж наголосив, що російські добровольці піклуються про місцеве населення більше, ніж російська влада, попереджаючи про необхідність евакуації, створюючи зелений коридор тощо. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.